Відкриття гробу Господнього підтвердило всі припущення вчених. Схоже, на одну таємницю в світі стало менше, а археологам і теологам пора потиснути руки. Після розкриття гробу Господнього в Єрусалимі сумнівів в його автентичності не залишилося. Після того, як дослідники підняли мармурову плиту вперше за 500 років, вони виявили ще одну – вапнякову породу, на якій і лежало тіло Ісуса Христа. Але і це ще не все. Далі археологи виявили знахідку, про яку на сьогодні нічого не було відомо. Другу мармурову плиту сірого кольору з вигравірованими хрестоносцями хрестом в 12 столітті. За чотирма Євангеліями Ісус був похований в печері поруч з місцем свого розп'яття на горі Голгофа, що належала Йосипу з Ариматеї. Відомо, що за іудейською традицією померлих не можна було ховати в межах міста, тому вапняк – характерна ознака того, що поховання було за межами Єрусалиму, оточеного скелями цієї гірської породи. До того ж на Голгофі, неподалік від нинішнього розташування храму, була виявлена каменоломня, каміння якої використовували для спорудження похоронного ложа. Археолог Фредрік Хіберт розповідає: «Найбільш дивною для нас була знахідка другої мармурової плити. Після того, як ми зняли перший шар пилу, вона була сірою з хрестом посередині, а не як той кремово-білий мармур, яким запечатали гробницю з 1500-х років, щоб запобігти крадіжці реліквії. Коли ми зрозуміли, що знайшли, у нас затремтіли коліна. Нам це здається видимим доказом того, що місце, якому паломники схиляються сьогодні, це та ж могила, яку ще в Айвій знайшла свята Олена, мати римського імператора Костянтина, який зробив християнство панівною релігією. Християни вірять, що через 3 дні після розп'яття Ісус з Назарету воскрес із мертвих. Фредрік Хіберт був свідком того, як після відкриття гробниці християнські лідери першими відвідали головну святиню. Вони вийшли з великою посмішкою на обличчі. Після них заходили монахи, і всі виходили усміхненими. Нам стало дуже цікаво. Ми теж увійшли в гробницю і побачили багато щебеню, але ніяких артефактів або кісток. Наблизившись до гробниці, першим, що нас здивувало, був солодкий аромат, який ми відчули. Запах, що нагадує квітковий аромат, про який часто в древніх джерелах повідомлялося при описі явищ святих, в тому числі Пресвятої Богородиці. Крім того, ми зіткнулися з якимось опором, оскільки незрозумілі електромагнітні перешкоди вивели з ладу вимірювальні прилади.